Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. І хай Господь виливає свою славу на кожного з вас. Амінь. Я приймаю, я благословена людина, і благословіння розповсюджується на моє життя, на мою родину, на моїх дітей, на церкву Божу, на моїх друзів, на кожного з вас. Амінь, амінь, амінь. Дивіться, що я бачу, яку важливу річ я бачу в Біблії. Після того, як Христос приймав хрещення, Дух Святий повів його в пустелю. І там він був під спокусами сатани, і він переміг. І сатана спокушав його на рівні духа, на рівні вседозволеності, на рівні душі, там гроші, царство, влада і інші речі, і на рівні тіла, просто зробити з каменів хліби. І ми повинні з вами зрозуміти одну річ. От Христос перемагає і перемагає сильно, потужно, даючи нам приклад, що коли приходить сатана, в нас є меч, в нас є Боже Слово, ми можемо перемагати. І ми повинні перемагати. І написано, що це послання до Іоанна, <clears throat> там написано, це перше послання, другий розділ, що ми вже не діти, ми не отроки, а ми вже сини, ми вже дорослі, ми перемагаємо лукавого сатану мечем Слова Божого. Ми Словом Божим перемагаємо. Амінь. Ти можеш перемагати, ти повинен перемагати. І після цього Ісус йде і починає служіння в Галілеї. І перша проповідь, яку Він проповідує, і перші слова, які Він проповідує, перші слова, уявіть, Христос виходить в служіння і говорить першу проповідь. Перші слова Він говорить, що Бог хоче благословити ваші гроші. Це перша його проповідь, з чого вона починається. Ось, Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити або говорити Слово Боже, Царство Боже вивільняти на гроші бідних людей, міняючи їх мислення через Слово. Перше, що робить Господь, перше служіння, яке Він звершує, Першу проповідь, з чого він починає, він говорить про те, що я помазаний, і Бог мене помазав, говорити помазане Боже Слово, щоб у вас з'явилася віра, змінилося мислення і змінилися ваші фінанси, і прийшло процвітання, прийшла свобода, і прийшло благословіння на ваші фінанси. Амінь. Тому Господь, як тільки Він входить в служіння, перше, що Він робить, Він благословіння несе в наші фінанси. І Він говорить, що я прийшов благовістити бідним людям. Чому людина бідна? Тому що Господь розуміє, що якщо навіть їй дати гроші, але вона бідна ось тут і ось тут, вона залишиться бідною. Тому Господь, коли Він благовіствує, дивіться, слово, Він не дав їм гроші. Він не приніс їм картки з грошима. Він говорить слово, щоб тут з'явилася віра і щоб змінилося мислення. І тоді Господь знає, що прийдуть гроші, вони будуть знати, як їми користуватися, як їх інвестувати, як їх примножувати, як зберігати, як будувати сімейний спільний бюджет. Вони тоді будуть мати мудрість Божу, а там, де люди мають мудрість Божу, там завжди є, є гроші, є благословіння, є фінансовий успіх. Амінь. Тому Господь хоче поблагословити тебе. І Господь буде вивільняти Слово на твою економіку, на твої фінанси, щоби зробити тебе благословенною людиною і щоб в тебе були гроші. Тому що коли ти благословенна людина і в тебе є гроші, ти зробиш набагато більше сьогодні і зможеш поїхати набагато більше куди, і купити набагато більше, і провести крусейди, і все, коли в тебе є гроші, і коли ти благословенна людина, чим коли в тебе нема грошей. Попробуй без грошей кудись поїздити, попроповідувати. Поїдь на, поїдь на Львів без грошей, без палива, без машини. Поки доберешся, да, тебе хтось довезе. Но вже та людина, в якої є гроші, вона б вже з'їздила, вже поїхала б в Чернігів проводити служіння. Тому, коли Господь приходить в твоє життя, Він хоче не тільки тебе спасти, почуйте мене, Він хоче, щоб крім спасіння твого, зцілилися і твої гроші, і твоя економіка, і твої фінанси. І Він хоче благословити твої фінанси. Тому хай Господь благословить тебе словом, яке змінить фінансову частину твого життя. І ти побачиш зцілення і благословіння. Амінь.